Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: «Це моє, моє!» І дивиться на його, і молиться за його Богу, йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. Та ненароком менше гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, а більше не було нічого. Щаслива. Літа минають, потрохи діти виростають. І виросли, і розійшлись на заробітки в москалі, а ти осталася, небого. І не осталося нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице села, минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо пташка іноді пізнає й зашебече: он байстря несе покритка на базар. Безталанне, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, а ти вийшла за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тої прокази, а воно таке маленьке, що ще й не лазить, і колись то воно буде гратись і промовкне слово «мамо», велике, найкраще слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про пана лукавого і буде щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розтопі, щоб собак дражнила, та ще й вилає за тебе, що на світ родила, і за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш меж псами на морозі, де-небудь під тином.